Ми, люди, істоти соціальні. Нам подобається взаємодіяти. Ми отримуємо колосальне задоволення від колективного творення. Робота, сім'я, спорт, друзі. Ця різноманітність дає можливість привнести в життя насиченість, яскравість, розширення можливостей. Але на практиці не завжди. Часто, коли ми потрапляємо в капкан власних обмежень і уявлень про правильність, трапляється так, що ми втрачаємо вихід, застрягаємо у вимушеності та суперечностях. Буває важко вирватися із цієї ілюзії. Але наша глибинна природа знає. В основі існування людини зберігається пам'ять про її живу, радісну взаємодію і співтворчість. Це є основа нашої істинної природи. Якщо ви відчуваєте незадоволення від якості життя у своїх організаціях, неважливо яких – сім'я, творчий або робочий колектив, аж до людства в цілому, якщо хочете додати їм життєвості, творчої енергії, взаємодії, скеруйте свою увагу на питання. Зараз так, а як би мені хотілося? Як би мені хотілося у кращому з можливих варіантів? І яка ви чи який ви в цьому кращому сценарії? Тому що як частина своєї організації ви впливаєте на її якість в цілому. Медитація «Зустріч із собою в майбутньому». Сядьте рівно, вирівняйте спину. Ступні щільно притисніть до землі. Кілька разів глибоко вдихніть і видихніть. Видихайте у серце, неспішно уповільнюючись.
Огляньте внутрішньою увагою своє тіло і відпустіть напругу. Спостерігайте, як стискаються ваші груди, як піднімається діафрагма. Прислухайтеся до свого дихання, до стуку серця. Сконцентруйтеся на ньому. Просто уявіть його або покладіть руки на груди і спрямуйте свою увагу туди, де ви можете заглянути в серце. І тепер уявіть, що там, прямо в його глибинах, жевріє, палахкотить вогник. Придивіться до нього і відчуйте його тепло. І якщо не бачите і не відчуваєте, просто виразіть намір побачити вогник у серці. І тепер за допомогою ритмічного дихання синхронізуйтеся з тим образом організації свого майбутнього, в якому ви бажали би втілити свій потенціал, в найкращому варіанті його реалізації. Додайте яскравості цьому малюнку. Ідіть за внутрішнім збудженням, почуттям радості. Подумки проявляйте різні його грані, єднання метою, відповідальність, повагу, чуткість, прагнення, взаємодія, цілісність.
Ідіть за відчуттям, проявляючи те, що важливо саме для вас. Ще додайте інтенсивності, яскравості своєму образу. Заберіть рамки. Відчуйте, як клітини тіла вмикаються і створюють заряджене магнітне поле довкола вас. І в цьому немає кордонів. І поставте собі запитання: а який я чи яка я в цьому майбутньому? Що я відчуваю? Як поводжуся? Які будую стосунки? Чи легко я відкриваюся до змін? І відчуваєте, як з кожним разом полум'я всередині вашого серця стає все яскравішим, все більшим. Воно вже не просто жевріє, воно палає. Тому що кожне відчуття, яке ви переживаєте, кожна ваша думка, що скерована в цю сторону, живить вас, заряджає вас енергією і дає сили рухатися вперед, не зважаючи ні на що, на жодні перепони, які б ви не зустріли на шляху. Полум'я здіймається ще вище і стає велетенським усередині вас. І тепер глибоко вдихніть це полум'я, а на видиху спрямуйте його до кожної клітини свого тіла. Щоб цей вогонь, це відчуття реалізованості, щастя, захвату, радості, задоволення від мрії, що збулася, і серце досягнуло кожної клітинки вашого тіла. І ця вібрація огортає вас щільним коконом. Можливо, ви побачите мільйони маленьких вогників по всьому тілу або іскорки, що спалахують у кожній клітинці тіла, або бульбашки шампанського. Можливо, відчуєте легкість, драйв. А тепер, лишаючись із заплющеними очима, ще раз глибоко вдихніть і відчуйте, що за вашою спиною хтось стоїть.
Ви не знаєте, хто це, але вам подобається ця енергія. І тілом проходить хвила приємного передчуття. Ви знаєте, це ви. Із того варіанту майбутнього, де все вже відбулося, де ви досягли бажаного. Саме цю енергію ви ловите спиною. І зараз ви обернетеся, розкриєте максимально своє серце тому, хто всього цього досяг, вже створив те, чого ви тільки прагнете, на що ви тільки тепер надієтеся. До людини, яку ви жодного разу не бачили, а про яку багато чули, та яку дуже поважаєте і цінуєте. І зараз поверніться до неї, розкрийте свої обійми і спрямуйте потужний потік поваги, визнання, вдячності, любові, гордості. Відчуйте, як енергія, яку ви посилаєте, повертається до вас, але вона трохи інша. Щось змінилося. Ви впускаєте її і відчуваєте силу тієї або того, хто зробив вже бажане вами майбутнє. Вона вже іншої якості, іншої вібрації, іншого тону. Це енергетичний міст для співзвучного існування одне з одним у кожен момент життя. А тепер відійдіть хоча б на крок у сторону і уважно дослухайтеся до своїх відчуттів.
І запитайте себе подумки, а чим ця людина відрізняється від вас? Чим? Ви її попередня версія, її минуле. Вона багато чого зробила. Як вона це зробила? Як вона почувається? Що вона випромінює з себе? Що в ній по-іншому? Прислухайтеся усім своїм тілом, серцем і запам'ятовуйте це відчуття в тілі як свої віхи. Погляньте на її ставлення до тих питань, які для вас сьогодні важливі, можливо, суперечні. Можливо, ви вважаєте їх перешкодами. Зараз ви спілкуєтеся зі собою в майбутньому. Ви це змогли. Ви це зробили. І це найважливіше. Що б не відбувалося, були перепони чи ні, було легко чи складно, ви це зробили. Додайте синхронне дихання. Налаштуйтеся на свій образ у майбутньому ще тоньше. І поставте йому ще одне питання. Що рухало вами на цьому шляху? І серцем проникніть за шар того, що вже сказано, в глибинні мотиви. Глибоко дихайте, пускаючи в себе те, що приходить з майбутнього, те, що найважливіше.
Запам'ятайте в тілі це відчуття. Глибоко вдихніть, піднесіть складені долоні до свого обличчя в короткому поклоні на знак поваги і підтримки собі у майбутньому і сьогоднішньому одночасно. Ще раз глибоко вдихніть. Повільно, повільно видихніть і переведіть ваш фокус уваги на серце. Зробіть ще один повільний, повільний вдих в серце і видих через ступні в землю. Ще раз вдихніть в серце і видихніть крізь маківку вгору до свого вищого Я. Вдих в серце і видих в серце.